Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте лютого і я сьогодні висіваю ранню капусту Етма. Ґрунтосуміш у мене сьогодні зроблена власноруч, земля з-під акації, перегній і куплена прибалтійська суміш Лафлора. Один к одному всі три компоненти. Получається ґрунтосуміш пухка, дуже така хороша. Набиваю в стаканчики, десь до половиночки, трошки більше, проливаю водичкою з марганцем. О, і розложую насіннячко. Насіння дражоване, таке ось приятного такого кольору. Капуста дуже рання, сорок п'ять п'ятдесят днів вегетаційний період. Будемо висаджувати у теплиці два рядочки. Посадимо для першої. Це пер-, перша така капусточка. Розкидаю так насіннячко. Стараюся в центрі попасти, де впало дві, я потім витягну його, розділю. І де закотилося, то теж поправлю, щоб було посерединці. Засипаю стаканчики легенько такого ґрунтом, злегка придавлюю, щоб була взаємодія насінини із ґрунтом. І легенько проливаю цією ж водичкою, із марганцем водичка в мене. Легенько, тому що ґрунт уже я промочила. Зараз, щоб тільки промок цей ґрунт, який покриває насіння. І отак, коли я зроблю всі стаканчики, накриваю плівкою і ставлю на теплі поли. Там теплі поли в міру теплі, не гарячі. І таким чином воно там стоятиме два-три дні, поки зійде. А далі, коли зійде, я вам покажу і покажу, що я далі з ним роблю. Якщо сподобалося вам це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!